Збудниками інфекційних захворювань. Членистоногі, вони є, скажімо так, одним із найбільших представників класу тваринного світу. Вони зустрічаються повсюди, тобто на суші, на морі, в повітрі. Вони є надзвичайно рухливі, активні, які харчуються і розмножуються. Членистоногі, які харчуються свіжою кров'ю тварин, птахів і людей, вони називаються кровососами. І майже всі ці кровососні членистоногі, вони переносять збудники хвороб від хворих людей, тварин і птахів до, відповідно, здорових, скажімо, людей і тварин. І, відповідно, вони таким чином є переносниками хвороб. І в честь цього і названі, скажімо так, всі ці хвороби трансмісивними, тому що трансмісія – це означає передача. Трансмісивні інфекції їх дуже є багато, близько 200. І вони, скажімо, є на сьогоднішній день надзвичайно актуальними. Зокрема, в Україні епідемічне значення через наявність переносників, збудників та сприятливі клімато-географічні умови. Це мають такі, як хвороба Лайма, це є і туляремія, і гарячка Західного Нілу, і малярія, і лейшманіоз, і дирофіляріоз, і кліщові вірусні енцефаліти. Тобто їх є надзвичайно багато. І сьогодні ми поговоримо, скажімо так, про окремі із них, ті, які і реєструються на території нашої області.